Уявіть собі, що Порошенко йде на вибори під гаслами «Армія, мова, віра». І Зеленський йде на вибори під гаслами «Армія, мова, віра». Хто виграє вибори? Юлія Володимирівна Тимошенко. Як, в принципі, було заплановано. Людьми, які пропонували Зеленському політичну кар'єру. Вони вважали, що він буде просто спойлером Тимошенка. Вони просто недооцінили українське суспільство і харизму самого Зеленського. В ситуації, коли люди розчарувалися у здатності Порошенка домовитися з Росією, у нього вигравав хто завгодно. В цьому сутність виборів насправді не в нових обличчях, це все маячня. А в розчаруванні великої кількості людей, які в 2014 році голосували за Порошенка, в тому, що він здатний домовитися з Росією. І тоді очевидно, що на перемогу приречена Юлія Тимошенко, бо це такий другий варіант. Вона ж домовлялася. Тобто, як в 2014 році, він же якось домовлявся з Путіним, ще раз домовиться. Вона ж домовлялася з Путіним, очевидно, домовиться. Але ж потрібна дуже важлива річ, щоб Юлія Володимирівна, яку всі знають як сильну особистість, яка вміє концентрувати владу в своїх руках, вас немає сумніву, щоб вона не мала парламентської більшості. Що зробити для того, щоб вона не мала парламентської більшості? Знайти спойлера, який потім увійде в парламент сильною партією і позбавить її можливості мати парламентську більшість. Примусить її створювати коаліцію.